У Львові одружилась пара американців, яка допомагає Зе Ес У від початку повномасштабного вторгнення. Кажуть, у такий спосіб хотіли вчергове показати свою підтримку країні під час війни. Чому таке рішення для них важливе, розповіли нашій Олександрі Стасишин, яка була на вінчанні.
Усміхнені і щасливі вони підходять до храму. Ця пара іноземців подолала тисячі кілометрів, аби одружитися в Україні, незважаючи на війну.
Моя родина тут, коріння в мене тут, моя душа живе тут у Львові, в Україні. Війна то нічого, але я хочу, щоб всі були присутні зі мною.
Тетяна – американка українського походження, попри те, що народилась за кордоном, часто приїжджала в Україну. З початком повномасштабного вторгнення почала волонтерити. За кордоном збирає кошти, купує необхідне для армії, сама привозить і навіть як медик їздила на фронт.
Ми лікували біженців. Там люди не мали нічого з собою, тільки паспорта. Ми вчили портативне У З Д. Це лікарі на фронті вживають. Бачать, чи там кровотечі біля серця, чи там кровотечі внутрішні органи.
Вінчаються у гарнізонному храмі з короваєм, гостями за всіма традиціями. Церемонія здебільшого українською мовою.
Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає.
Важливі моменти для нареченого священик дублює англійською.
Francis, will you take willingly and freely Tanya Anna her present for your lawful wife?
Франциско міцно стискає руку Тетяни, вона пошепки перекладає йому найголовніше – він в Україні вперше.
Я спочатку боявся трохи їхати, бо тут війна, але я теж дуже підтримую Україну, допомагаю дружині у волонтерстві. Розумію, наскільки це важливо для неї, тому ми сьогодні тут. Я переконаний, що перемога України вже близько.
У час війни кількість шлюбів зросла на третину, розповідає отець Тарас. Чи не щомісяця одружуються тут і іноземні пари, і це не випадковість.
Цей родинний зв'язок і любов до України переважає будь-які ризики і страхи. І це їх насправді мотивує бути тут. І наступне це те, що вони дуже переживають за Україну, і від початку війни вони не стоять осторонь, а всіляко допомагають. І бути для них тут – це насправді теж виявити свою підтримку.
Про своє весілля вони тепер розповідатимуть усім за кордоном і обіцяють не припиняти збори, щоб надалі допомагати Україні аж до перемоги. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.